Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Прокидайтеся від сну,зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розцвітають. Дітки, тож яка пора року завітала до нас? Дійсно, весна красуня. Але зима не хоче поступатися весні. І вони постійно сперечаються одна з одною. І кожна вважає себе найкращою. А давайте спробуємо їх розсудити. Про кожну пору року все пригадаємо і порівняємо ці пори року та оберемо найкращу.
Взимку холодно, а навесні як? Тепло. Зима сувора, а весна яка? Ласкава. Взимку річки замерзають, а навесні вони що роблять? Розтають. Взимку сонце тьмяне, а навесні яке сонечко? Яскраве. Взимку ведмідь спить, а навесні він що робить? Прокидається. Взимку з неба падають сніжинки, а навесні краплинки. Взимку зайчик білий, а навесні він який стає? Сірий. Взимку пташки відлітають, а навесні вони що роблять? Повертаються. Хлопчик Іванко зібрався на прогулянку. Він одягне светр, шарф, шапку, рукавиці, штани та куртку. Як ви вважаєте, коли Іванко зібрався погуляти? Взимку чи навесні?
Звісно, взимку. Дівчинка Оленка також зібралась на прогулянку. Вона одягне плащ, туфлі, берет, сукню та колготи. Коли Оленка зібралась на прогулянку? Взимку чи навесні? Навесні. Іванко одягне жилет, светр, кепку, штани та кросівки. Коли він зібрався на прогулянку? Взимку чи навесні? Навесні. Оленка одягне на прогулянку светр, шарф, шапку, куртку, штани та рукавички. Коли вона зібралась на прогулянку? Взимку чи навесні? Взимку.
А як можна розважатися взимку та весною? Назвіть, що роблять дітки на картинках.
Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти грають в сніжки. Взимку діти катаються на санках. Взимку діти катаються на ковзанах. Навесні діти запускають кораблики. Навесні діти вішають шпаківні. Навесні діти збирають підсніжники.
Дітки, а на вашу думку, яка ж пора року найкраща? Хоча, дітки, до нас уже і завітала весна, але на дворі ще буває морозно і холодно. Ще дме холодний вітер.
Але із-за хмар все частіше і частіше виглядає сонечко.
Саме в цю пору скрізь залишки снігу починає пробивати маленька, але дуже смілива і гарна квітка, яку називають пролісок. Справжня краса. Проліски є вісниками весни. Вони сповіщують нас, що скоро прийде весна. Ніжне зелене листя пролісків наче пробиває сніг, на поверхні з'являється сама квітка, схожа на білий дзвіночок. Проліски – маленькі рослини з вузьким листям і короткою квітковою стрілкою. Бутони за формою нагадують краплю, що звисає на тонкій дугоподібній стеблинці. Ця маленька, тендітна, але дуже красива квітка стає героєм оповідань та казок. Проліски занесені до Червоної книги України. Їх заборонено зривати, вони потребують бережливого ставлення до себе. Квіточки полюбляють рости на галявинах, у лісі, парках. Вони швидко розростаються і навесні радують своїм тонким, чарівним ароматом. Ці маленькі ніжні квіти, як ніщо інше, піднімають настрій і дарують відчуття тепла і злагоди.
Я пропоную намалювати підсніжники. Але давайте спершу розглянемо їх будову. Є сама квіточка, є стебельце, є листочки і корінець, яким підсніжник п'є водичку. Ну а зараз зробимо розминку. Тож запрошую всіх на фізхвилинку.
Гарно всі ми відпочили і в творчу студію поспішили. І перше, що на нас чекає, це гра з пальчиками. Ніжний підсніжник з'явився у лісі. Вранці веснянім розкрив він пелюстку. Першим зустріне він сонце, весну. У м'якій земельці його корінці. Зелені листочки до сонця протягне. Білі пелюсточки ніжно зіпруться на старенький пеньок. Для того, дітки, щоб намалювати чудову квітку підсніжник, нам знадобиться папір блакитного кольору, фарба або акварельна, можете взяти гуашеву, пензлик, вушні палички, клей, манку і склянку з водою. А також не забудьте взяти свій гарний, чудовий настрій. Розпочинаємо, діти, працювати. Спочатку ми повинні намалювати землю, проталину. Для цього ви можете взяти фарбу чорного або коричневого кольору. Я взяла фарбу коричневого кольору і намалюю землю, проталинку. Проталина – це там, де розтанув сніг і з'явилася земля. А тепер, дітки, ми, гарно вимивши пензлика, малюємо стебло підсніжника. Ми вже знаємо, що воно довге і з гачечком вверху. Ось так ми їх і будемо малювати.
Так, а тепер ми намалюємо листочки. Набираємо фарбу зелену і притискаємо пензлик до паперу і малюємо ось такі листочки. А тепер ми беремо вушну паличку, змащуємо у фарбі і будемо позначати, де у нас буде голівка нашого підсніжника. А тепер, дітки, малюємо квіточки. Гарно-гарно потрібно вимити пензлика від зеленої фарби і набрати білу фарбу, так як у нас пелюсточки, квіточки самі білого кольору. І примокуванням ось так ми робимо квіточку. Ось уже одна квіточка у нас є. А можна пензлик поставити ось так. І в нас квіточка буде не така вже розкрита, як перша. Ось такі проліски в нас, підсніжники, вибачаюсь. А ще я хочу намалювати бутон. Для цього ми один раз ось так примокаємо, і в нас отрималися такі гарні чудові квіточки. Але це ще не все. Адже це підсніжники. Вони виростають з-під снігу. Ми намалювали проталину, а тепер клеєм змастимо папір ось тут. Це в нас тут буде лежати сніжок. Можна ось іще так змастити тут. А тепер місце, яке ми змастили клеєм, гарно-гарно посипаємо манною крупою. Ось так. Не шкодуйте її. Нам потрібно, щоб манна крупа висохла. І потім залишки ми приберемо. А тепер нам, дітки, потрібно зайву манну крупу і зсипати на тацю. Ось так.
Ці квіточки ніжні, такі білосніжні, тоненькі, тендітні, ласкаві, привітні. Послухай, як срібло дзвенить голосок. Не треба, не треба зривати квіток. Не можна, малята, зривати підсніжники, бо вони занесені в Червону книгу України. Ними можна тільки милуватися. Чекаю на ваші роботи, малята. Настав час і для наших оченят. Тож пропоную їм відпочити і гімнастику зробити. Я дуже рада нашому з вами спілкуванню, тому що ми разом з вами милувалися первоцвітами. Я первоцвіта не зірву, я квітку в серці збережу, природі шкоди не завдам і кривдити її не дам. Я сподіваюсь, малята, що і ви ж такої думки, як і я. А зараз я говорю вам: бувайте! До наступної зустрічі!